У Києві на Аскольдовій могилі у День Гідності та Свободи урочисто відкрили пам'ятник Герою України Дмитру Коцюбайлу, відомому за позивним «Да Вінчі». Він захищав Україну з дві тисячі чотирнадцятого, є одним із наймолодших громадян, котрі отримали звання Герой України. На відкритті монументу були присутні родичі, друзі, побратими Героя України. Світлини оприлюднив фотограф Ян Доброносов у Фейсбук. Дмитро Коцюбайло у вісімнадцять років став учасником Революції Гідності. Після подій Майдану звитяга у складі добровольчого корпусу «Правий сектор». У двадцять один рік очолив першу окрему штурмову роту «Вовки Да Вінчі». Воїн-комбат Дмитро «Да Вінчі» Коцюбайло прийняв останній бій під Бахмутом.